Даня, зразу святий центр, зразу звужуємо, зразу накриваємо.
Так, всім добрий день. Починаємо пряму трансляцію.
Нього, Коля ближче.
Другий день турніру LeoCup.
Ще Даня, до м'яча, сам. Ззаді Влад, дивись, контролюй тут.
Грає Ruh Львів, сорокова школа, дві тисячі шістнадцятий рік проти чемпіона збору.
Ще, ще, ще. Крайок, Коля. Сам. Думай, Свят. Швидкість, чого не включаєш? Свят, включай швидкість. Колін. Їзди. Свят, на швидкості протягни. Зразу відбір. Ближче. Бігти, Даня! До кінця! Біжи, до кінця біжи! Добре, добре!
Молодець, Ярік.
Вже накриваємо! Вище трошки!
Я вибачаюся, попередня трансляція, у мене щось підвис телефон, і воно стало мигати, і довелося вимкнути її.
Свят, ти виграєш, Свят виграєш! Швидше! Бачиш, Свят, першим дотиком! Першим дотиком погано, Богдан, нога! Бігти! Даня! М'яч зупиняй! Зупиняй, Свят!
Молодець, Марко.
Ще, Свят!
Давай, Даня.
Доставай, доставай!
Ярік Адамович.
Ближче, Назар! Руки! Богдан, нога, Богдан! Богдан, підготуйся, Давид, підбор дай.
Марчик твій.
Даня, біжи вперед! В нього, в нього, в нього!
Твій, вперед, вперед, обігруй.
Ростик! В нього! Бери, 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 Ростик, Назар, сядь на лавку, стій. Даня, за... біжи, біжи, біжи! В нього! Дивимося уважно тут. Даня, забери гравця, хай, хай Давидик, Давидик! Давидик, давай! Даня забрав! Подачу зроби! Подачу!
Не дай, Марко.
Подачу зробіть звідси! Святи, раз, два!
Ай, ні! Ні!
Хорош!
Один ноль програємо.
Хорош, хорош! Давайте так само активно! Давид, там треба подачу! Туди, Ростик! Ростик! Туди подачу! Ще Свят!
Даня Бобик з м'ячем, Даня Співак.
Ще Даня, прокидай вперед! Ближче, Давид! Коля швидше!
Ярік Адамович, забирай.
Вперед! Хорош, Давид, молодець! Коля! Можна від простоти почати деколи. Вперед шукай! Даня, Даня, Даня! Корпус!
Даня, корпус, розвертайся. Подачу. Добре, Давид, молодець. Супер, Давид.
Від воріт.
Все, розбираємо. Даня! Тут. Даня! Даня, дивись, кому пас, того зразу пресингуй. Вибиває, Свят нижче. Виграти Святик перший. Виграти, Поля. Далі. Бігти. Нічого, нічого, добре. Хорош, Даня, молодець. Ростик, Ростик чуть нижче. Поліна. Помагай Полі. Давид, вигравай м'яч. Свят нижче, Свят. Поля, ти. Да... Даня є, Даня є, Даня є. Даня, корпус. Ще. Ще, Данило, кутовий. Нічого, там накриваємо, Данило. Свят назад, Свят назад. Виграємо. Ще, Давид.
Давай, Юр.
Ще, Поля.
Марк.
Граємо.
І Марік, давай!
Поля. Почни від простоти.
Ау.
Від простоти можна. Першим дотиком туди можна. Добре?
Ні-ні.
Нього. Даня тут, Ростик, ти.
Іди. Та що ви робите?
Маємо.
Давай, Марко.
До гравця. Хлопці, Давид, попрацювати, зовсім від зборів. Святик тут. Святик він там середині. Данило, дивись, можна кидати. Зразу зразу вперед став.
Та вперед, вперед кидай. На кон...
Все, тут виграємо головою. Всі виграємо головою. Ще, в нього, Даня, кради м'яч. Ще, Ростик.
Розвертай.
Хорош, нічого, можна так, але постарайся туди. Вище, Поліна, звужуй.
Відкривайся.
Давидик там. Дивимось, во, виграємо, зліз, головою зразу. Виграємо. Ще, Свят, сам. Сам.
Сідайте.
Ще, Давид, ти. Нічого, добре. Свят. Гунька. Гунька. Край. Гунька. Ще, Гунька, скинь. Влад, Рост, не спіши, Влад. Давид, е, Матвій.
Го, Боже, то повезло просто.
Матвій, не, спі, не, не бий, бий, не, не, не збивай.
Просто повезло, що перекладено.
Перший Свят в середині. Даня, ти перший.
Марік!
Ростик, ти. Хорош, Даня, ти. Перший, Влад, дивись уважно. Ще, Даня. Удар треба, закінчи.
Ти граєш як... І! Є!
Молодці! Давайте, давайте, рух! Давайте! Включайтесь, давайте, давайте, хлопчики, ви можете! Пресуйте їх!
Зупиняй м'яч! Влад, спокійно, ну так не можна. Ззаді, Свят! Ще Поліна! Там на книжці! Свят, вигравай! Ростик назад! Вигравай! Майдан на м'яч! Коля, ближче до гравця!
Кутовий.
Ближче до гравця!
Шпук, підходь ближче!
Грає вже, Давид гравця! Марко! Гунька назад!
І забий! Є! Рух вперед! До перемоги!
Добре, добре, давай, давай, давай!
Рух вперед! До перемоги!
Не так далеко, ближче, ближче.
Ще можете! Давайте, давайте, хлопчики!
Там Рост! Вище, Поля!
Вперед, вперед!
Бери, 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 Рост! Край, край! Гуня! Е, Свят, Свят! Подачу! Дай, Влад, ну, блядь, закрий.
Аут для збору. Для чемпіона збору.
Влад іде! Гунька! Гунька! Свят, проси! Подачу! Ще грає!
Ай! Кутовий.
Бери, Свят, бери м'яч, Свят, бери м'яч!
Кутовий. Два один.
Поля!
Рух веде поки. Поки рух веде.
Вибігай за спини її! Вибігай, Свят! Вибігай! Поля! Поля! Ідеальний момент попасти! Проси, Гунька, обіграйся з ним! Ще, Свят! Та вже бий, він не просить пас!
Вперед, вперед!
Влад твій буде, Влад твій буде! Наш, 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 бери! Свят, він не просить пас, бий же! Він нема куди йому там дати. Проси, Свят! Даня в штрафному будь! Ще, ще, Свят! Ще, Свят!
Грай, грай!
Ще, жорстче ногу! Назад, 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 назад!
Вперед, вперед, давай!
Перехвачуємо, Ростик! Влад, ти!
І!
От такому, в тому моменті зіграй так. Бери, бери, бери! Свят, відскоч! Свят, відскоч!
Вийшов.
Свят! Відскочь! Ростик, слухай, що підказую.
І, іди, іди, перекидуй. Іди.
Ні, не, в аут не можна. Ростик, ти слухай, що я підказую. Свят відскочь, значить не Святик є підказує.
Жовті, жовті, за, забігай.
Нащо ти вкидаєш? Ти відкривай!
Даня, іди сюди. Виграє, виграє, виграє всі.
І.
Влад, Влад, Коля, почни гуньку, швидше.
Іди, іди. Сідай, сідай.
Гунька, ти виграй! Влад, виграй, Свят.
Ай-яй-яй.
На своєму не чіпай, на випередження, Влад. Грає!
Давай, давай, Марко. Ярик, давай, давай, Ярик. Борис, Ярик. Марчик, сідай.
Свят, проси! Ще грай. Ближче поля! Влад є! Бери поле, Влад, відскочь! Влад, відскочь, розтяни!
Так, два один поки.
Давид з гунькою міняйте! Давид з гунькою міняйте! Тільки швидше трошки! Дуже, дуже далеко!
Аут.
Свят, відскочь, получи м'яч, обіграйся з ним! Ще грай поле вперед! Ззаді напрягає! Грає! Грає, Влад є!
Ай!
Сам достань! Назад, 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 назад.
Кидай. Іди. І.
Тому ми лишаємо.
Давай, Данечка, давай, Даня.
Хорош, Даня, молодець, молодець.
Нічого, молодець, молодець.
Все, не, не сідайте так сильно. Тут, тут.
Та він вибиває, слухай.
Думаємо!
Марчик, сядь вуще.
Де Свят?
Давай, Даня.
Кинь, кинь! Свят!
Даня співа.
Добре, далі, далі, далі!
Сідай.
Достань! Достань!
Вийшов, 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 вийшов. Вийшов.
Даня, ну достань! Зупини, лиши м'яч в грі! Ти встигав! Під себе, під м'яч всередину, під контроль! Всередину, Даня! Будь ласка, не чіпай вже!
Аут наш.
Якщо в аут вибиваєш, то ліпше не чіпай. Йди туди всередину. Тут є багато. Давай, давай, Свят. Перехвачуй, Свят. Ще, Влад, ти!
І.
Що ти, що ти?
Давай.
Ой, Коля, виходь!
Молодець! Марко, давай.
Влад!
Кутовий. Кутовий. Давайте рух. Підкажи, що нехай думає.
Ай. О. Вставай, вставай, Марко, вставай! Давай, давай! Гол! Є! Ай! Добий! Марчик, іди! Іди, іди, іди! Боже, а чого воно не зарахувалося? Слухай, прикладене на лінію.
Хлопці, давайте, є ба... Влад, зібраніше, Влад! Ростик, сядь, Ростик, сядь назад.
Так, е- рух веде два один.
Свят, перехвачуй середині. Не в аут! Свят, проси. Ще, Давид, свят, ти, жорстче ногу. Спокійно. Ні, ні.
Марк, на попий.
Нічого, нічого, розбираємо, Ростик.
Марк, на попий. Кутовий. Забийте, хлопчики, забийте, хлопчики, забийте, забийте, ну, забийте. Ще. І. Назад, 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 назад. Ярик в руки. Молодець, Ярик.
Нічого, нічого, далі, нічого, давай, давай. Вперед собі, Давид!
Давай, Ярик. Ярик Адамович, а штрафний.
Давид! Не треба плетися, оббігай його! Давид, ти перший, прокинь собі і біжи зразу.
Давай, Марко, зафігач.
Марко, не спи!
І гол. Ай. Коля, бий! Та не туди, не в центр, хлопчики.
Граєм, граєм, не вийде, граєм, граєм.
Бий.
Ближче. Де Давид?
Добре, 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 все добре.
Граємо, ти гунька! Працюй всередині, носи.
Коля нижче сідай і трошки вужче. Ко... І, Даня. І, Даня.
Марко, поможи!
І. Ай, нічого, нічого, молодці. Коля, Коля, вийшов.
Не рухай!
Все, все, все. Не спішіть. Дивись ззаду, ззаду. Від воріт. Гол, гол, гол! Рух! Рух! Гол, гол, гол!
Давай, Марко! Та біжи на дівчинку!
Підтягуй, Коля.
Влад. А ким, Даня?
Давай, Даня.
Дай йому. Іди, Даня.
Марко.
Влад, ви боїтеся.
Вперед, вперед, Коль.
Нічого, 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 нічого.
Ви ну хочете, ну бум, бум. А грати в футбол з м'ячем, контроль м'яча не хочете грати. Ви ну бум куди?
Давай, Марко, винось.
Наш, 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 Ростик. Кидай, Ростик. Свят є сильно. Свят, звідси треба вилізти.
Гравці!
Швидше, Даня, ще. Граєм. Наш, наш, бери, бери.
Кутовий.
Влад, йди до нього.
Кутовий.
Свят, бери м'яч.
Боже мій. Фу, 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 фу. Фу, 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 фу.
Лиши, лиши, лиши. Забігайте, Влад теж.
Фу, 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 фу.
Подачу, подачу. Влад, туди, підбір. Твій буде м'яч, підбір.
Фу, фу.
Ще. Ще, ще.
Фу, фу, фу.
Влад, твій м'яч буде підбір.
Давай. Вперед, давай, Міша!
До м'яча, блін.
Давай, давай, Міша!
Випереджай корпус, не пали.
Давай, Марко!
Нього. Ще по корпус. Ще корпус.
Давай!
Бери, Бодька, швидше. Швидше, Влад. Влад. Тут підбір.
Від воріт. Коля, сідай, Коля! Коля, сідай нижче.
Даня!
Та виб'є. Не виб'є, якраз.
Даня, ще! Граєм!
Віддавай, віддавай, Марко.
Ще!
Вперед, вперед, вперед.
Граєм, Ростик, паузу! Ще сюди, Гунька!
Вперед, давай, Коля, давай, Коля.
Свят є! Ні, тобі треба м'яч!
Іди, іди.
М'яч грати! Ще! Ще, ще, Гунька!
Не дайте, не дайте.
Ще свято!
Давайте, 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 вперед.
Біжи, Давид!
Далі!
Сам!
Боже, хлопчики, не дайте. Данечка вибив, молодець.
Ось руки!
Два один рахунок.
Куда, куда? Свят, до Бугуна! Коля, піднімайся вище!
Сідайте, сідайте.
Гунька, зацепись, зацепись за м'яч! Та зупини м'яч, зацепись!
Вперед. Молодець.
Гунька, зацепись, зупини м'яч! Кидай, Свят є, ширше! Міняй, Давидик!
Ой-ой-ой.
Бери, бери, Свят нижче!
Жовт. А чо?
Свят, Свят! Влад, біжи, Влад, біжи, Влад, біжи! Ще граєм! Ще граєм!
Боже мій.
Ще Коля до м'яча!
Давай!
Вперед!
Давай, Ярик.
Ще Давидик!
Ярик. Ярик, Марко.
Коля, корпус!
Давай, давай, доганяй.
Ще!
Да, давай. І давай. Молодець, молодець.
Даня, зацепись за м'яч!
Сідайте.
Зацепись за м'яч! Під себе, під себе! Ростик!
І давай, Марко.
Бери, Ростик, кидай! Рост, кидай! Давай, давай, назад, назад!
Е, жовті кидають.
Ростик, назад! Їхній м'яч! Ростик!
Жовті кидають. Жовті кидають.
Кор, Марко, назад, назад! Вище нього.
Розвертай.
Вперед!
І вперед ще раз.
Аккуратно! Над головою!
І давай, давай, Ярик. Ще, ще, ще йди.
Чуєш? Влад, якщо на Тому рівні м'яч, головою грає. Ходи, Дем'ян. Дем'ян! Ззаді!
Давай, Ярик.
Грає! Корпус!
Від воріт.
Ростик, міняйся!
Сідайте!
Ростик!
Сідайте!
Дем'ян ззаді! Влад! Середину, Святик!
Нижче, нижче сідайте!
Влад, вибиваєш, йдеш всередину! Гулька!
Є, є, грайте!
Дем'ян, захисника! Ще, ще!
Давай, давай, Міша, йди! Забирай, забирай, Міша!
Марко, не грайся!
Гол! Ай! Добивай! Добивай, Міша! Блін. Добийте! Блін.
Дай йому край! Дай! Свят, біжи всередину! Сам, вставай!
Ай-яй-яй, ні-ні-ні, Данечка, не дай!
Ближче, ближче!
Молодець, Даня!
Дем'ян, ти грає! Дістань! Блін, та не бий в аут! Не краще, скажи свої.
Даня Боби! Молодець! Жовті. Так, два один рахунок.
Влад!
Давай!
Коля грає!
І.
Ще вперед!
Добивай!
Бігти, Даня, вперед! Ще, Даня! Прокидай його! Ще! Ще, Даня!
Ні-ні-ні.
Бери, Давид! Влад, добавляємо!
Господи. Боже, це не матч, це якийсь, блін, напряг.
Влад є! Гулька є! Ще, ще, забирай!
Вперед, вперед, давай, Ярик!
Ще під себе!
Давай, Ярик!
Нього!
Давай!
Лишай! Лишай! Швидше, бери, Дем'ян, м'яч!
Так.
Постав Дем'ян, Дем'ян! Покоти, Дем'ян! Раз, два! Влад, Влад, відкрий!
Приймай!
Ближче! Ще! Граємо!
Давай, Ярик.
Владик, жовту ногу! Нього!
Давай вперед, Коля!
Скоро!
Туди ногу! Свят, туди, Влад!
Молодець, молодець! Давай, Коля, давай, зберись!
Біжи, Свят, біжи, перестрибни, до кінця біжи! До кінця! Буде твій м'яч! Ще вперед! Та вибирайте м'яч, Свят, під себе!
Давай, давай, давай штук!
Свят, під себе! Зроби ще крок!
Жовті, наш аут.
Добіжи до м'яча, тоді вже в нього грай.
Ой-ой-ой.
Держи, держи.
Давай, Марко.
Воротар! Свят, туди до гуньки! Давидик! До гуньки, Влад вище, добивай! Коля, вийдіть! Перебий! Нього! Нього м'яч, під себе!
І давай, Даня! Давай, Даня, іди, бий!
Туди, туди!
Мені цікаво, а скільки років тому воротарю?
Зачепи за м'яч, Даня! Ще грай!
Ну, та явно не з шістнадцятого року.
Не пали, не пали!
Явно.
Не пали!
Треба запитати.
Бери, бери, Даня! Грай! Свят, корпус! Бери, Свят, вийшов м'яч! Бери, бери, скоріше! Свят, Влад, Влад! Влад, Даня! Влад, грай!
Влад, ти...
Корпус туди!
Вперед, вперед!
Тут вибори м'яч! Влад, вибори м'яч!
Штрафний. Два один.
Скоро, скоро, скоро!
Даня!
Марко, під ворота!
Свят, свят, свят! Влад, сядь нижче!
Виграй. Даня, йди вперед. Свят, Влад, не вийшло. Дем'ян, Влад, сядь нижче, виграй.
І.
Давай! Давай!
Ай, блін. Забий гол! Є! Молодець, Павлик!
Молодці!
Павлик, молодець! Молодці!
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 Три один. Грайте!
Вони, мені здається, в азарт вийшли.
Кураж війшли, та.
Так.
Давайте, давайте, хлопчики! Сідайте!
Добре!
Спокійно, свому, грай.
Дай!
Даня, йди!
Павлик! Опа! Ну що там, того воротаря не перескочиш?
Та.
Воротар явно не шістнадцять.
Іди, іди в м'яч!
Свят, забігай.
Від воріт. Боже, в мене голова розболілася знову.
Влад, кому ти там лишаєшся? В тебе летить м'яч. Владик, цей штрафний удар, в тебе м'яч летить, кому ти пропускаєш?
Господи. Це тільки початок. Перша гра.
Ти боягуз, блін.
Я не можу, мене ще теліпає. Оп! І що? І давайте боріться!
Марік, Марік!
Рухайся, Влад. Ще вниз м'яч, Коля.
Марко, давай!
Давай, Павлик! Марчик, сідай!
Влад, проси.
Сідай, Марчик, допомагай! Іди, іди!
Свому. Свому. Ще.
Марчик, іди!
Ще, Свят.
Давай!
Забігай!
Там Валєва.
Марко, Марко, давай, Марко, давай!
Давай, давай, пішов, пішов! Ой, молодець!
Давай, Марко! Обійди, давай, бий!
Свому.
Наш аут. Та. Ще дві хвилини, та? Та?
Е, ще хвилина ніби.
Бий!
А!
Так, та. Давай, Павлик, жми!
Марко, йди на лавку!
Тебе ти почала спочатку трансляцію?
Ще одна хвилина, наче як.
Нижче, коліна, Дем'ян. Спокійно, свому.
Давай, Марік, твій! Ні, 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 ні. І пішов, пішов, прокидуй! Давай, давай! Давай, віддай! Ні. Фу, мимо. Марчик, віддавай Дані співаку, коли ви на фланзі разом, зайка. Молодець, давай. Не йди з м'ячем в центр, не йди. Допомагай.
На четвертому колі завершився матч між командами Р П К Нива два Вінниця, Нива Зелена.
Та вийшов ще перед тим.
З рахунком три один перемогу здобула команда Нива Зелена.
Давай, Павлик. Давай, Павлик!
У майданчику номер чотири футбольний клуб «Дорожній стандарт» Звягель Кіт.
Давай, Марко! Марчик, ти! І, давай! Просто! Ай, не падай, заюнька! Обережно! Не дай, не дай! Є! Є! Все! Є! Молодці! Е, перша гра три один. Всіх вітаю і дякую за те, що дивитеся нас. До наступної зустрічі через тридцять хвилин. Мені кажеться, я голос зірвала.